Нитьовий перинеоліфтинг – це методика, яка належить до міні-інвазивних втручань хірургічних в гінекології, використовується при наявності зіяння статевої щілини. Так? Як виконується? Належить до операцій одного дня, тобто пацієнтка навіть прийшла, їй виконали цю операцію, і після операції, як тільки завершилася дія знеболення, пацієнтка може бути відпущена додому. Тобто тривалого перебування в стаціонарі дана маніпуляція не потребує. Здійснюється постановка цих ниток в умовах операційної для дотримання абсолютної стерильності. Більше таких основних вимог немає. Все інше по попередньому плану, як при будь-якому оперативному втручанні, дотримання санітарно-гігієнічного режиму. І в подальшому можна буде адекватно жити статевим життям і народжувати діток, тому що нитьовий перинеоліфтинг не є протипоказом для вагінальних пологів в майбутньому.